Доброго раночку, діти! Рада вас знову бачити. Сьогодні ми з вами будемо розважатись з веселою математикою. Зараз я вас з деким познайомлю. Тож, вперед за новими знайомствами!
Привіт, діти! Я радий вас бачити. А ви пам'ятаєте, як я називаюсь? А ну, скажіть голосніше. Так, я трикутник. Я маю три сторони, а також три кути. Ось. Діти, а що з цих предметів схоже на трикутник? Ану мені покажіть та назвіть. Так, діти, на трикутник схожий кусок сиру, дорожній знак, святковий капелюх, кусок піци. А м'яч та розетка мають іншу форму. Привіт, привіт, діти! Як справи? Ви мене пам'ятаєте? Хто я такий? Так, я квадрат. Я маю чотири кути та чотири однакові сторони. Діти, а покажіть та скажіть, що схоже на квадрат? Так, вірно, на квадрат схожі печиво, подушка та розетка. Іншу форму мають яблуко та морозиво.
Діти, подивіться на ці фігури. Трикутник та квадрат. Скажіть, у кого більше кутів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Трикутник має 3 кути. 1, 2, 3, 4. Квадрат має 4 кути. Тож у квадрата кутів більше. На один кут більше. Діти, зараз будемо грати в гру, яка називається «Де що лежить?». Шановні батьки, для гри можна використовувати ось такі блоки дієниша або взагалі зробити картки з картону. Діточки, зараз перед вами буде картка. Ми її розглянемо, а вам потрібно з блоків чи карток викласти такий самий візерунок.
Ось перша картка. Діти, які геометричні фігури ви бачите? Так, коло та трикутник. А якого вони кольору? Коло синього кольору, так. А трикутник жовтого кольору. А тепер спробуємо викласти за зразком. Першим я поклала коло жовтого кольору. У нього немає кутів. Другим я поклала трикутник синього кольору. Він має три кути. Дітки, подивіться на цю картку. Скільки фігур ви тут бачите? Які? Так, на картці ми бачимо два квадрати жовтого кольору та синього кольору. Жовтий квадрат великий за розміром, а синій маленький. Також на картці є коло, яке червоного кольору. Першим я поклала великий квадрат жовтого кольору. Він має 4 кути. Другим я поклала маленький квадрат синього кольору, який теж має 4 кути. Третім я поклала коло, яке червоного кольору. Кутів воно не має. Діти, а давайте розглянемо тепер цю картку. Подивіться, які фігури ви тут бачите? Так, ми тут бачимо великий квадрат червоного кольору. На ньому зверху лежать два трикутники, які однакового розміру, жовтого та синього кольорів. Першим я поклала великий квадрат червоного кольору, який має 4 кути та 4 рівні сторони. Зверху на квадрат я поклала дві фігури, два трикутника. Першим поклала жовтий трикутник, який має три кути, а другим синій трикутник. Діти, ось такі картки ми ще маємо. А ви зробіть їх самостійно, а я буду чекати від вас та ваших батьків відео, як ви з ними впораєтесь. І не забувайте промовляти, що робите. Діти, подивіться на це зображення. Яка гарна природа, річка, гори, світить яскраве сонечко.
Але як перебратися з однієї сторони берегу на інший? Ану, подумайте мені та скажіть, що потрібно побудувати? Так, діти, потрібен міст. Щоб перебратися через річку, потрібно побудувати міст. А тепер давайте розглянемо ці дві геометричні фігури – куля та куб. Що нам більше підходить для того, щоб побудувати місток? Кулі чи кубики? Куля – це об'ємна фігура, яка не має кутів, тому вона буде котитися. І, звісно, для побудови моста вона не підходить. Куб нам чудово підходить для побудови моста. Він має кути і міцно стоїть. Мости будують з різних будівельних матеріалів – з каменю, з дерева, з блоків. Пропоную вам побудувати міст з будь-яких матеріалів, з кубиків, чи то дерев'яних блоків, чи то конструктору. Я буду чекати ваші відео. А зараз я вам збудую місточок. З кубиків ми з вами вже будували, тому я використаю інші будівельні матеріали. А ось так може виглядати піший місточок, який можна перейти ніжками і який не призначений для проїзду машинами або іншим транспортом. Ну, якщо велосипедом, то можна. Ось такі мости у мене вийшли. А я чекаю ваших. Наш час підходить кінця. Тому бажаю вам гарного дня, чудового настрою та до зустрічі!